Привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я розка... хотів розказати і показати свій топ чотири приманок на крупного окуня. Ну і тим часом, мабуть, на маленьку щуку, але в основному хочу показати вам топ чотири приманки на крупного окуня. І перед тим, як я вам розкажу свій топ приманок, хотів би вам розказати. Мій стрім буде в телеграм-каналі, бо YouTube мені не дозволив проводити прямі трансляції. Вгадайте чому. <laughs> Тому стрім в мене буде в телеграмі. Е, нагадую, добиває мені двісті двадцять, двісті двадцять два підписника на цьому каналі. І, і все. <laughs> І в мене буде стрім. Все нормально. Тому переходимо до мого основного відео. Получається, сьогодні я хотів розказати свій топ чотири приманок на крупного окуня. Це від ста грамів і до кілограма. Але кілограмових окунів я не ловив, максимум шістсот грам я ловив. Тому е, зараз розкажу вам свій топ. Получається, на четверте місце я поставлю якихось ракообразних, як на окуня. Ну, от, на, на четвертому місці в мене буде стояти такий Crazy Fish'евський, що то там Nimble два і п'ять дюйма. Він мені не подобається тим, що він, ну як на мене, в мене ультралайт до шести грам, він дуже погано летить, я от, не знаю, мені незручно ним закидатися. Проводка він підходить під, лише, всього лише під дві проводки, це равномірка і, і равномірка, не равномірка з паузами, а підриви. Він, ну, не знаю, просто не подобається, мало на нього ловив окуня і щось не дуже мені подобається, в принципі, сама фірма Crazy Fish. Така приманка. На третє місце я поставлю Fanatic Павук. Приманка, в принципі, хороша, дуже хорошо ловить крупного окуня. Я ловив там на нього пару штук. Ловив і маленьких окунів, ловив і крупних окунів, як там получалось.
Е, рекомендовані монтажі тут це двійник і офсетник, тут це двійник і офсетник. Під цю приманку вже підходить всього лише одна проводка, це ну, піддриви. І це дуже погано, бо я люблю проводку как бы експериментувати. І ту, і ту, і ту проводку робити. Ну, я как бы підстраюсь під окуня, можна так сказати. А цією приманкою так зробити дуже тяжко, і треба на одній проводці того окуня уговарювати, клювати. Е, тому ця приманка у мене на третьому місці. А так-то приманка хороша, хорошо летить, е, хорошо оснащається і хорошо грає. Ось така. На друге місце я поставлю е, приманку від, е, від Fishing Live, це від Матвія, ф'южени. Ф'южени ці я використовую в двох <laughs> варіантах. Це ось такі цілі і це ось такий от отрывок хвостика. Кстати, ось вам лайфхак. Якщо у вас дуже маленький окунь, то можете обрізати ось то, і у вас буде маленький, маленький віброхвостик на окунь. Чому він на другому місці? Бо я не дуже люблю ловити окуня на віброхвости. І, в принципі, ця приманка дуже хорошо ловить як маленького, так і великого окуня, так навіть і щуку. Підходить на всі типи монтажів, окрім трійника і, і все. <laughs> А так то на всі підходить. Ось така приманка. Хорошо грає, хорошо летить. І на першому місці у мене буде стояти це Fanatic Viper. І я його обожнюю, обожнюю в двох варіантах. Це в два дюйма і це в два з половиною дюйма, або скільки це три. Але от іменно в такому розмірі він мене клював дуже хороший окунь. Я цю приманку дуже люблю, бо я на неї ловив окуня крупного. І мені подобається його гра, бо він дуже так розмажиста в нього гра, дуже хорошо грає приманка. Як на щуку, вона підходить в розмірі чотири дюйма, там ще якісь. Ну, три-чотири дюйма — це от найкращі розміри для щуки, для цієї приманки. Підходить на всі типи монтажів, окрім трійника, хорошо летить, підходить під всі, під всі грузики, навіть один грам, і така приманка. Якщо вам сподобався мій топ приманок, добиваємо мені двісті двадцять два підписника, а потім і триста підписників. Добиваємо мені в телеграмі хоча б десяточку, але стрім в мене буде тоді, коли в мене на цьому каналі буде двісті двадцять два. Тому переходьте по ссылці в описанні на мій телеграм, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока!